А ви знаєте право, на які види відпусток має працівник, який повертається до роботи після проходження військової служби? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! В свіжому випуску KadroLIVE з Надією Йолкіною та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. Працівники, звільнені з військової служби, мають приступити до роботи на наступний день, після того, як їм поставлять позначку про звільнення з військової служби та візьмуть на військовий облік. Такий працівник може виявити бажання скористатися своїм правом на відпочинок. Тож давайте розберемо, на які відпустки має право працівник, який тільки приступив до роботи після звільнення з військової служби. Почну із щорічної основної відпустки. Важлива умова – наявність стажу для цієї відпустки з дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року період військової служби не зараховують до часу, що дає право на щорічну основну відпустку. Саме цією датою були внесені зміни до законодавства щодо відміни збереження середнього заробітку. Що стосується педагогічних, науково-педагогічних працівників, то для них з двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року період проходження військової служби не зараховується до стажу роботи для щорічної основної відпустки. Потрібно знати, що для таких працівників щорічні відпустки за їхнім бажанням можуть надаватися в зручний для них час. А саме, це ветерани війни та особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. До ветеранів війни належать учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники війни. Особами, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, вважаються також особи, які брали безпосередню участь у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, та яким, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, присвоєно звання Герой України з врученням ордену «Золота зірка» тощо. Тепер щодо самої щорічної основної відпустки. Основний алгоритм отримання відпустки незмінний. Якщо ця відпустка надається поза графіком відпусток, то працівник пише заяву на відпустку, роботодавець погоджує та видає наказ на відпустку. Проте, оскільки працівник тільки приступив до роботи і у нього за період увільнення від роботи з дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року немає накопичених днів щорічної відпустки, якщо, звісно, мова не йде про педагогічних чи науково-педагогічних працівників, то ж як бути? Працівник може взяти відпустку за минулі роки, якщо у нього залишились невикористані дні, оскільки законодавство не передбачено строку давності, після якого втрачається право на щорічні відпустки. Важливий нюанс. Роботодавець має погодитись на використання щорічної основної відпустки за минулі роки, тому що наразі діє норма, згідно якої у період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику у наданні невикористаних днів щорічної відпустки. Наступний нюанс. Скільки ж днів такої відпустки можна взяти? Наразі діє норма, що у період дії воєнного стану надання працівнику щорічної основної відпустки за рішенням роботодавця може бути обмежено тривалістю двадцять чотири календарні дні за поточний робочий рік. Проте, ми ж маємо на увазі використання днів щорічної основної відпустки за минулі роки.
Згідно роз'яснення Мінекономіки, це не стосується відпусток за минулі роки. Отже, якщо роботодавець надасть згоду на ту кількість днів відпустки, що у вас залишилась, чи то двадцять п'ять, чи то тридцять днів, то щорічна відпустка навіть поза графіком відпусток може бути надана. Чи може роботодавець відмовити працівнику у наданні щорічної основної відпустки? Так, може. Це стосується працівників, які працюють на об'єктах критичної інфраструктури, виконують роботи з виробництва товарів оборонного призначення або залучені до виконання мобілізаційного завдання. Роботодавці можуть відмовити в наданні будь-якого виду відпустки. Виняток – відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустка для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Про це зазначено у частині другій статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість. Розглянемо на прикладі. Працівник працює на Укрзалізниці. Згідно положень постанови ка ем у номер одинадцять нуль дев'ять, у нас затверджено секторальний перелік об'єктів критичної інфраструктури сектору. Там внесено сектор, транспорт і конкретизоване пасажирські залізничні перевезення. Отже, виходить, що Укрзалізниця у нас підпадає під визначення критичної інфраструктури. І роботодавець може скористатися своїм правом і відмовити у щорічній відпустці. Якщо роботодавець не проти її надати, то працівник може йти у відпустку. Підписуйтесь на YouTube канал KadroLand, щоб першими отримати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Законодавством передбачено ще один вид відпустки, яким може скористатись працівники, які проходили військову службу. Це додаткова відпустка окремим категоріям громадян на підставі статті шістнадцять з приміткою два Закону про відпустки. Учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, статус яких визначений законом України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту можуть отримати додаткову оплачувану відпустку тривалістю чотирнадцять календарних днів на рік. Задля отримання такої відпустки, як інших видів відпусток, працівник пише заяву, подає відповідні підтверджуючі документи щодо свого статусу, а роботодавець видає наказ. Право на таку додаткову відпустку повної тривалості не залежить від відпрацьованого в тому чи іншому календарному році. Цей вид відпустки не підлягає поділу на частини чи перенесенню на інший період. Під час звільнення з роботи за неї не виплачується компенсація. Також працівник може оформити відпустку без збереження заробітної плати на підставі статті двадцять п'ятої Закону про відпустки. Така відпустка надається в обов'язковому порядку за бажанням працівника. Для учасників війни до чотирнадцяти календарних днів щорічно, для осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, статус яких встановлений відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту до двадцяти одного календарного дня щорічно. Працівникам, які приступили до роботи після звільнення з військової служби у зв'язку із закінченням особливого періоду або оголошенням демобілізації тривалістю до шістдесяти календарних днів. Це новий вид відпустки, зміни внесені законом номер тридцять чотири дев'яносто чотири.
Ті працівники, яких зараз звільняють з військової служби, не можуть скористатися даним видом відпустки, оскільки вони наразі звільняються за сімейними обставинами чи станом здоров'я, тобто працівника не демобілізували, а звільнили з військової служби. Тож право на разову неоплачувану відпустку отримують працівники, які повернуться до роботи після військової служби, коли закінчиться особливий період чи президент оголосить демобілізацію. Також за сімейними обставинами та з інших причин може надаватись відпустка без збереження заробітної плати за угодою з роботодавцем, але не більше тридцяти календарних днів на рік. Підстава – стаття двадцять шоста закону про відпустки. Ще одна нова підстава для відпустки без збереження заробітної плати за угодою сторін на час загрози поширення епідемії, пандемії, необхідності самоізоляції працівника у випадках, встановлених законодавством та або у разі виникнення загрози збройної агресії проти України, надзвичайної ситуації техногенного, природного чи іншого характеру, така відпустка може надаватись без обмеження строку. Конкретна тривалість такої відпустки зазначається угодою сторін. У разі, якщо колективним договором підприємства, установи, організації передбачені інші види відпусток для осіб, звільнених з військової служби, то працівник має право ними скористатись за умов, визначених в колективному договорі. Звичайно, працівник може брати інші відпустки, на які має право. Наприклад, якщо працівник чи працівниця має двоє та більше дітей до п'ятнадцяти років, то можна взяти додаткову відпустку на дитину. Або інші відпустки, які стосуються працівника, адже, можливо, працівник був поранений та отримав інвалідність. І для таких працівників теж передбачені обов'язкові відпустки без збереження заробітної плати. Отже, зауважу основні моменти. Працівник, який повертається до роботи після проходження військової служби, має право на накопичені дні щорічної відпустки, може скористатись додатковою відпусткою як учасник бойових дій тривалістю до чотирнадцяти календарних днів. Також такий працівник має право на відпустки без збереження заробітної плати на загальних умовах або залежно від свого статусу. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один KadroLand, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще зручнішим, адже платформа оновилася. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту, розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!